Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Татусь Цілуйко та Різдво на порозі. У татуся Цілуйка чудова новина. На ринкову площу вітати усіх прибуває Санта Клаус на золотих санях. Підемо, підемо, просять радісно ведмежата. Татусь надягає свою різдвяну шапку з дзвіночками та й каже: Збирайтеся, ідемо. На вулиці сніжить. Ведмежата вітають Санта Клауса. Каже Чаринка щиро і завзято. Шапка в тебе, як у мого тата. Ось ведмежатка в сани сідають. Зробити фото Грайлик бажає. А ну-ка, всміхайтеся до самісіньких вух. Зараз вилетить пташка. О, от, от, вжух. Хе-хе. Як же гарно і весело взимку. Ракетик каже: Зараз на ринок йдемо, татусю шукати ялинку. Ракетик мчить, як вітер щодуху. Ритмик зображає духовий оркестр. Чаринка тримає татову руку. Грайлик уявляє себе кремезним. Кумедик усім розповідає смішинки. Барвінка ловить ротиком сніжинки. Мімі найменша в колясці співає голосно колядки. Нарешті ведмежата повернулися додому. Ракетик поліз за святковими прикрасами. Барвінка стрибає через паперову гірлянду. Мімі жонглює різнокольоровими кульками. Ти ще маленька, Ритмик волає. Упаде, розіб'ється і кульок немає. Татусь до рук бере зірку. Ох, велетень справжній потрібен, щоб дістатися нам до верхівки. У малої з'явилась ідея. Стрибає татусю вона на плечі і... Я велетка, татусь, дивись! Ура! Радіє інша малеча. Ось ведмежата за стіл у вітальні сідають і пишуть у листі, на які подарунки від Санта-Клауса чекають. Ритмик мріє про гітару, Грайлик про конструктор Лего, Чаринка про плюшевого коалу, Кумедик про робота Веселуна, Ракетик про велосипед всюдихід, Барвінка про різнокольорові олівчики. А я, каже Мімі, а я хочу чарівну ляльку.
А тато Цілуйко ще нічого не знає. Стоїть, позіхає та й до діток каже: Ей, дітлахи, гайда лягати спати. Завтра Різдво прийде до нашої хати. Татусю, татусю, кричать ведмежата. Забули капці пухнасті поряд із комином покласти. Уночі малі бачили солодкі сни. А вранці, просунувши носики у вузеньку щілинку, Ритмик, Чаринка, Грайлик, Барвінка, Кумедик і Ракетик бачать подарунки. Гайда під ялинку. Де ж Мімі, наше малятко? Запитує сонний татко. Усі кличуть її, шукають, татусь Цілуйко дуже хвилюється. Раптом Мімі вистрибує з великого диво-пакунка. Вигукує татко. Я знаю, а вже ж, я знаю, що кращого, аніж мої любі діточки, немає у світі подарунка. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.